Пташки прилітають, і квіти, і квіти ростуть.
А які квіти ростуть?
Проліски, підсніжники, рози. Травичка зеленіє, листя, листя отпад, листя виростає,
А як ти вважаєш, чому саме весною так оживає природа?
бо, бо сніг росте, бо сніг розтає, і земль, і сонечко гарно гріє, і, і земельки не холодно. Весною тепло, а зимою дуже холодно. І тоді я люблю весну.
А як навесні змінюється природа? Помічав?
Да. Квіти ростуть, трава зеленіє, листя.
Тобі так більше подобається, так, коли все розквітає. А які ж квіти навесні з'являються?
Перші пі-
Ну, не тільки перші, які взагалі весняні квіти ти знаєш і любиш.
підсніжники, проліски, рози.
Весною роза.
Да. Ще, ще люблю кві... квіти.
А весною ти якось помічав, твій настрій змінюється? Ти сам міняєшся весною?
Да.
А як?
Е, просто е, взимку дуже було прохолодно, а влітку стає настрій веселий.
Ну, який це веселий?
Ну, це що тобі, що ти хочеш вийти погуляти, довго до когось в гості сходити.
Сонце чуть-чуть пригріває. І ще, і ще травичка зеленіє, б- е, квіти ростуть, проліски і підсніжники. І ще Е, усміхаються діти, тому що до них е, тому, тому що пригріває сонечко.
А чому, коли сонечко пригріває, діти усміхаються? І не тільки діти, й дорослі усміхаються. Чому так?
Тому що е, сонечко їм дуже багато пригріває і, і ще е, вони, вони усміхаються, тому що ем, бо приносить їм радість сонечко.
Розцвітають квіти та дерева,
А які тобі квіти подобаються весняні?
рози та тюльпани,
А чому саме ці квіти?
бо вони червоні. Угу.
А як твій настрій якось змінюється весною? Ти помічаєш?
Да. Я все время улибаюся, сміюсь,
А чому так відбувається?
бо стає тепло.
Бо взимку холодно і, і, і можна на, на льду впасти і щось зламати. А весною можна бігати, стрибати і десь гуляти.
Подихай таким весняним гарним повітрям.
Да. Можна в зоопарк ходити і звірів годувати, а весною нема нікого звірів. Вони свої нори поховалися.
Це взимку, так вони ховаються?
Да. А весною ні. Пташки весною співають, а, а звірі бігають і, і шукають їжу. Пташки ще повертаються з теплих країв і будують собі гнізда. І своїм і, і, і яйця відкладають. А, а коли яйця а коли з яєць вилупляться пташенята, то е, батьки їхні е, е, шукають їжу. Всяких комашок, черв'ячків і павучків.